Ану геть з дороги, я педалі плутаю.
Куди преш на червоне? А куди ж ти летиш поперед батька в пекло? Ну?
От шлях би тебе знов забула поворот включити.
Понакупляють драконів.
Разом з правами. Ах, мені потрібен новий дракон.
Не забудь поставити на ручник, а не як минулого разу.
Це щось барахлить. Хе-хе-хе.
А нічого було йому повний багажник барахла напихати.
Так, Бровко, газуй, в гараж. Багажник розгружати будем. Клізма вже чекає. Прошу пана, купіть тюльпана, два за ціну одного, один дружині, другий коханці.
То давайте вже краще чотири, ще два тещі занесу. То що, тюльпани чи по шоколадці? <laughs> Це жіноче свято, ось нехай самі і розбираються. Можемо перечекати у мене на дачі. Там є альтанка, мангальчик. Так, мужики, ви що, безсмертні, вони ж нас з-під землі дістануть. Петро вже раз було пропонував заховатися, земля йому пухом. Купувати тюльпани по ціні героїну така собі перспектива. Ну, можемо бути креативними і подарувати їм тенісний стіл. І вони потім нашими м'ячиками зіграють. Я знайшов дружину, яка народилась 8 березня, і одружились ми теж 8 березня, шах і мат. Так що скидаємося на тюльпани, а нарешту пивка візьмемо. Купив тобі намисто, подобається.
Ну, я не знаю. Воно ж, мабуть, дороге.
Даю тобі рік часу подумати.
Кажу йому, хочу в Венецію. А він що? Подарив фен. Сказав сушити весла. Я в свого замовила телефон. А з попереднім що? Та що? Е, попередньому я сказала, щоб він купив мені планшет. Ну і ще той з Тіндера може щось подарить.
Близькі намисто, поринаю за хмари, бо ж справу сьогодні не вдало, щось хотів тобі сказати, але втім ти обернулась, поглядом вогнем метнувши, я скажений урожений, покохав тебе у.